Усім гарного дня і перш за все вітаю всіх нас зі святом, з нашою незалежністю, яка в нас завжди була, яка в нас є, і вона в нас завжди буде, і нікому ніколи не вдасться переконати нас в чомусь іншому. Це є так. І знаєте, скрізь, де б я не була, я скрізь бачу українські прапори, чую українську мову. І оце Маастріхт, центр нідерландського великого міста. І це красиво. На це можна дивитися вічно. А це вже зовсім інше місце. Це Бельгія, і це місто Брюге. І знов ми бачимо наш жовто-блакитний український прапор. І не знаю, люди різні, смаки різні, але, на мій погляд, на мій смак, це виглядає дуже красиво. І, чесно кажучи, я не можу, коли я бачу таке, я не можу відірвати погляд і постійно це знімаю на камеру. А це вже Авіньйон, це Франція. Це місто, де розташована резиденція Папи Римського у Франції. І знов ми бачимо українські прапори. І знаєте, коли ти таке бачиш, то якось так стає затишно на душі, знаєте, і тепло, і почуваєшся як вдома. То знаєте, що я хочу сказати? Зі святом нас усіх, і темні часи пройдуть, настануть світлі часи. І найголовніше в це вірити, і наближати нашу перемогу, і пам'ятати, хто ми є. Тож зі святом Україна, зі святом всіх нас, і на все добре. Щасти вам!
I can hear the voices calling from my golden sky.